Пес. Сьогодні відео за русский язык. Ру... Ты русский? Понимаешь русский? А нет, ты хороший, хороший. Чуєш, пес? А хто такий москаль? Москаль! Москаль! А ні, хороший українець, ходи. Ой, ти хороший українець. Ай, файний хлоп. Ну.
Где москаль?
Москаль. Москаляка! Ні, хороший, ти хорошого поглажу. Ай, хороший українець, все, хороший. Ну ти ж не москаль. Хороший? Все, хороший. Ай, ай, хороший. А хто москалі?
Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». З вами я, Валентин Опря. Дякую, що ви зі мною, і дякую, що вам цікавий мій проєкт. Перше, я хочу почати із того, що недавно на просторах інтернету я побачив новину е, із Хмельницьке Т В. Е, одним словом, із Хмельницького представили одне відео, як, в якому демонстративно переходять з української на російську мову дві особи. Одна особа з Хмельницького, а другий із міста Львова. Чи це російське ІПСО, чи це, чи це правда, але, в принципі, я схиляюся більше до того, що це не російське ІПСО, а що дійсно в нас є такі відбиті на голову люди, які дуже легко зневажають своє, а цінують те, що було завжди для нас чужим. І я маю на увазі нашу українську мову. До речі, я почну з себе, а потім до тих осіб перейду. Коли я навчався в інтернаті, даруйте, що часто згадую, тому що ну, половина життя пройшла в інтернаті. Мен, ну, я зустрічав дорослих людей, які зневажали своє. Зневажали Україну, зневажали а, те, що вони народилися в Україні, дивилися завжди на чуже, як на Польщу, так і на інші країни. Казали, отам краще живуть е, люди. Звісно, не всі були такі, знаєте, меншовартісні в своєму мисленні, але все ж таки були дорослі, які так себе поводили. Ну і відповідно до того я це бачив і <clears throat> Вважав, що це було нормально, що тебе зневажають, тебе не сприймають як людину, що ти завжди жалієшся на те, що в тебе не так, як, як у всіх людей. Чужа трава зеленіша, і ми це всі знаємо дуже прекрасно. Але так воно чи ні, давайте розберемося про це. Ну, перше візьмемо, що а, сімдесят років приблизно, чи скільки е, люди виховувалися в Радянському Союзі, а це означало, що всілякими способами а, культивували тільки російське і негатив до українського. Тому не дивина тому, що є ще сьогодні люди в Україні, які готові цілувати рашку і зневажати Україну, тобто зневажати своє. До чого я це все веду? Я веду до того, що свого часу я собі задав питання, а як я ставлюся до своєї країни, і як я ставлюся до того, що я є українцем. І, звісно, я побачив, що те, чого мене в інтернаті вчили, мене вчили перше української мови, це вже великий плюс, тому що з львівського дитячого будинку я прийшов російськомовним, це зі слів моїх наставників. І тільки в Добромильській школі-інтернаті я почав навчатися української мови. Попри те, що я навчався української мови, я так само вчився від дорослих, як себе вести як меншовартісним. Тобто, що ти ніхто і тебе звуть ніяк. І по-третє, а, дивитися на інших, що в них все краще, а ти тільки гірший. І, звісно, це почуття меншовартості, воно привилося для багатьох людей, і сьогодні декотрі люди себе так ведуть, наче вони ніхто, їх звуть ніяк, тобто рабами. Якщо подивитися з християнської точки зору або з євангельської точки зору, коли я увірував в Ісуса Христа, я так само стикнувся із тим, що мені культували тільки Євангеліє. Це добре, що культивували євангельські цінності, любов до Бога, любов до людей, повага і так далі. Але я одного не міг розуміти і не розумію по сьогоднішній день, коли в євангельських декотрих церквах зневажається українське, зневажається те, що є народним, те, що є українським. Воно не так голосно говориться, але так голосно робиться. Я зауважив, що коли почав відвідувати євангельські церкви, мені дуже часто казали, що все, ну, скажімо, народні пісні, культура, і це все, це все світське, нам тільки треба вивчати євангельські цінності і так далі. І я згодом зрозумів, звідки ростуть ноги небесного християнства в лапках. Так? Тобто, Це дуже просто. Виявляється, що нас, християн, так само, особливо в Радянському Союзі, знаєте, привчали до мислення другосортного роду, невартісні, прививати в собі тільки все погане, що ми ніхто, нас звуть ніяк, а поруч з нами, наприклад, росіяни, оце великий народ. І місія, наприклад, яка в Росії була, і багато українців служили, там можна так само спостережити рабський менталітет наших українців, які їхали до великих проповідувати. Ну, якщо не так, то можете спростувати це в коментарях. Буде цікаво почути. Ну, все ж таки, я думаю, що декотрі їхали в Росію, тому що бачили Росіюшку велику, а Україну ніяку. І меншовартісне мислення, воно дуже сильно відіграло роль а, в декотрих християн, що ми почали, ну, як би сказати, зневажати своє, а цінувати те, чого ми ніколи не бачили. Та? От є небесні християни, до прикладу, вони себе ведуть, наче, наче вони тільки з Богом і більше їм нічого не треба. Але насправді, якщо ми подивимося, ми подивимося, хто схильний до небесного християнства в лапках, це люди, які люблять російське, а це люди, які постійно зростали на російському. Тому перше, на що я якраз і звертав увагу, це демонстративний перехід з української мови на російську. Тому до, для вашої уваги я рекомендую подивитися ще раз це відео, як демонстративно ті особи переходили з, е, з української на російську мову. Чи це ІПСО, чи не ІПСО, вам рішати. Але, в принципі, я думаю, що це не ІПСО, що це, що це правда.
Не только я со времен пропаганды перешла на русский язык, будучи с Хмельницкой области, но и мой муж, который со Львовской области. Ты вырос во Львовской области, ты прожил в Тернополе всю свою сознательную жизнь. И почему тебе не проблема перейти на русский язык и говорить на русском языке с людьми?
Потому что язык никому не принадлежит, во-первых. Во-вторых, когда у вас есть сумасшедшая пропаганда, которая уже дошла до того, что ты должен говорить только на одном языке, и я не хочу придерживаться этой пропаганды, я придерживаюсь конституции своей страны, и я могу общаться на том языке, на, на котором хочу. И вся пропаганда, которая существует, заставляет тебя думать и быть против нее, потому что пропаганда — это зло и яд.
Насильно мил не будешь, правда?
Это очень красиво сказано, но все намного страшнее.
Ви побачили це відео, робіть висновки самі. Ну, мені недавно написали там декотрі люди, мовляв, ну, один написав мені, ну ти ж християнин, як ти можеш отак писати про, ну, ну, типу, ти ж, ну, хіба так християни можуть писати? Я так собі задумався, чи ця людина захищає російське, чи що. Але я вважаю, що християнин, він має в першу чергу поважати своє. Та нас в церкві навчили, що наш дом на небесах. Зауважили, що я спеціально це процитував іноземною мовою. Наш дом на небесах. Мы не от этого мира. Я розумію, що ми не від цього світу, що наш дім на небесах, що ми тимчасово знаходимося на тій землі і так далі. Але, але я зауважив другу проблему. Я зауважив, що ми зневажаємо те, де Бог дав нам можливість народитися, виховуватись і зростати. Зневажаємо українське. Ну, тому що нам нав'язали зовсім інше мислення, що Росія велика і так далі. І, звісно, а коли я поїхав в Київську область працювати в дитячий центр, слава Богу, в отчому домі більшість людей все одно розмовляли українською мовою і культивували українську мову, але в Києві я зустрів дуже багато людей, які розмовляють російською мовою. І я собі задав питання, чому так? Чому так? Ми ж в Україні живемо, як ми можемо розмовляти на іноземній мові? Як ми можемо іноземну мову захищати, а свою плюндрувати? Я це питання ставив собі. Ставлю це питання тепер і вам. Якщо ви народилися в Україні, зростали в Україні, то чому б вам не вивчити українську мову, як це зробив Олексій Суханов, ведучий е, своїх проєктів, е, «Говорить Україна» була свого часу, тепер говорить Суханов. Е, і людина, яка приїхала з Росії, живе в Україні, він отримав українське громадянство, наскільки я е, знаю, і <clears throat> він говорить українською мовою. Дуже гарно говорить, чисто. Тобто людина з Росії може вивчити українську мову і розмовляти, а українець, який є етнічним українцем, не може розмовляти. Я цього не розумію. Тому, друзі, поясніть мені ви, може я чогось не доганяю. Тому що мені дуже прикро, що ми зневажаємо своє. І оті дві особи, як, про яких ми вже бачили, вони себе ведуть демонстративно. Вони показують, мовляв, а хто, а що?
Ну, нам важливо для них, тобто, розмовляти російською мовою. І вони розмовляють. Менше вартісне мислення в нас, і ми дуже часто до небувалих висот піднімаємо інших людей, ідеалізуємо інші країни. Багато українців, які виїхали е, із-за війни з України в Європу і в Сполучені Штати, ви змогли тепер переконатися, що е, не все так зелено, як нам малювали, правда? Є свої нюанси в кожній країні, є свої недоліки. Але перше, на що я хочу звернути увагу, що Німеччина, до прикладу, де я зараз знаходжуся, вона е, в першу чергу ставить на перше місце свою мову. Не українську, не російську, не польську, свою німецьку мову. І всі, хто приїжджають сюди, вони вивчають або намагаються вивчити німецьку мову, щоб вести діалог з іншими людьми саме їхньою мовою. Тобто, якщо в Німеччині свою мову поважають, то я зауважу, що в нас в Україні ще є з цим проблема. Ми зневажаємо своє. І, і це дуже прикро, що ми зневажаємо своє, адже своє це нам дано Богом. Бог дав нам народитися в Україні, Бог дав нам <clears throat> ввібрати в себе українські звичаї, традиції, які не несуть собі язичництва. Є традиції, які несуть язичництво, тому я і не заставляю, щоб ми переходили на, на, на ті традиції. Але є багато хорошого, є багато прекрасних пісень українських, які внесуть собі любов до сім'ї, до країни, до ближнього. Так, є пісні, які, ну, не, не варто на них звертати увагу. Але є багато пісні, то візьміть тільки твори Шевченка, Франка і так далі, Лесі Українки, там є багато чого прекрасного, що можна взяти для себе. Тому, друзі, я б порекомендував нам все ж таки переглянути себе і задати собі питання, а чому ми все ж таки своє зневажаємо, чуже піднімаємо до небувалих висот? От задайте собі це питання, чому ми так відносимося? Ну і про церкву протестантів я, я вже трошки зазначив, але ще раз хочу підкреслити, зауважив, що коли я почав відвідувати Євангельську церкву, то <clears throat> мені намагалися донести думку про те, що те, ну, що все, що поза церквою, це світ. Все. Культура, пісні, традиції, це все, це все світ. Нам треба просто бути небесними християнами, нам треба готуватися до неба і так далі. І, і мені свого часу декотрі люди прямо сказали, через якийсь час, коли я вже почав вбирати в себе просто мислення євангельських церков, мені сказали, з тобою скучно, з тобою не цікаво. І я собі задумався, а чому зі мною не цікаво? Що не так зі мною? Ніби, ніби читаю все.
Однобокість. Коли дивився однобоко на, на, на все, що відбувається навколо. Тому от до тих двох осіб і до інших, які так сильно російські прославляють, я хочу сказати одне: якщо вам так подобається Росія, вихід там, їдьте в Росію і там живіть, і там, і, і там себе е, реалізуйте як той, хто любить е, Росію. Якщо ви в Україні, і якщо ви українець, то майте совість і не плюйте в криницю, з якої ви п'єте. Тому що це дуже печально, що ми, зневажаючи своє, ми показуємо, наскільки ми дешеві. Але насправді, насправді, якщо подивитися нам всім в свої вічі і собі задати питання, хто я, повернути ті корені того, хто я є. Я українець, я народився в Одесі, я читаю українською мовою книги, слухаю фільми українською. На жаль, декотрі поки що не переведені на українську мову книги, я читаю їх російською мовою. На жаль. Але я ніколи росіян, ну, наприклад, в мене є співведуча колега Єлена Скорніякова, вона розмовляє російською мовою. І до певного часу я розмовляв з нею як співведучий російською мовою, тому що вона українську не розуміла. Але одного дня, ну, просто багато ряд е, таких подій, які відбулися в моєму житті, не досить приємних, вони пов'язані з, з тим, що Росія робить проти України. Я щораз то більше почав ненавидіти ту мову російську. І мені було дуже важко розмовляти російською мовою. Тому я прийняв рішення розмовляти в проєкті «Ревізія піджаків» тільки українською мовою. На що вона дала згоду. Сказала, буду пробувати, якщо щось буду не розуміти, то я тебе перепитаю. Тому Єлені дякую, що вона все ж таки розуміє мене в тому, що я не можу розмовляти мовою тих людей, які прийшли вбивати, гвалтувати наших людей, українців. І тому, звісно, я розмовляю з нею на українській мові. <clears throat> Так, в особистій переписці, коли там питання організаційні, я можу на російській її спитати, тому що розумію, що не все розуміє. До речі, я не ставлюся до людей негативно, які розмовляють російською мовою. Але я негативно ставлюся до людей, які зневажають Україну та українське. Так, я зневажаю цих людей. Чому якесь має просто висміювати мою Україну, мою українську мову? Чому хтось має мені вказувати, Що ми живемо в правовій державі, і нам важливо розмовляти на тій мові, якій нам зручно. Якщо ви в Україні, то будьте добрі, розмовляйте українською. Вдома, в побуті розмовляйте якою хочете. Але отут, коли ви знаходитесь в Україні, коли ви йдете в громадський а, а, транспорт чи в місце громадського скупчення, там розмовляйте українською мовою. Поважайте кінець кінців своє. Чому ми привикли бути меншовартісними до всього, що стосується України і українського? Я цього не розумію. Тому в мене запитання до тих людей, до, до, до тих осіб двох, як вони демонстративно перейшли з <clears throat> української на російську мову. Ну, таке треба присікати. Так, я розумію людей, які не можуть поки що розмовляти українською мовою. І вони розмовляють російською. Я не плююся в їхню сторону, не зневажаю їх. Я розумію. Але я точно не розумію людей, які зневажають Україну та українське. Оце я хочу, щоб ви для себе взяли до уваги. Що я зневажаю саме тих людей, які зневажають мою Україну та українське. Ви в Росії не почуєте в Москві, хто, що люди розмовляють українською мовою. За це саджають. Тому все, що я хотів сказати, сказав. А, і саме в церкві я почав роздумувати над тим, хто я. Мені почали говорити, хто я в Ісусі Христі. І коли я почав читати Святе Письмо, я почав бачити те, чого не бачив раніше. Що всі народи, вони схиляться перед всемогутнім Господом Ісусом Христом. Всі народи, включаючи українців. А це означає, що Бог, Він не відкидує народи, Він не відкидує Україну, Він не відкидує інші країни. Росія сьогодні є ворогом України. І те, що українці себе так поводять, це говорить про те, ну, зневажливо до росіян, це говорить про те, що росіяни зробили проти нас. Візьміть Маріуполь, візьміть Ізюм, візьміть Бучу, інші міста і села України, і ви зрозумієте, чому так. Просто ті люди, які не були, скажімо, на місці тих українців, які пережили окупацію, які пережили зневагу від, з боку росіян, вони сьогодні себе ведуть демонстративно, плюючи на українське і Україну. Запитайте тих людей, які пережили окупацію, чому вони так себе поводять по відношенню росіян, чому їм так нелегко.
І, і, і всякі там віруючі, які сьогодні закликають до всепрощаючої любві, я ніколи не розумів в Рівненській області, коли людина проповідує українською, <clears throat> і та сама людина російською пророкувала. Може, хтось напише, чому так, з чим це пов'язано, що українською розмовляю, українською живу, а на російській, то що Бог тільки, тільки Росія, чи що? Я цього не розумів і не розумію до сьогоднішнього дня. Як це можна, ну, скажімо, я розумію, що Рівненська область, там близько Білорусі і так далі, але, ну, <laughs> я цього ніколи не міг зрозуміти. На російській мові е, пророкують. Та ні, будь ласка, пророкуйте хоч і на польській, і на, на австрійській, але, <laughs> ну, поважайте своє. Я ніколи цього не розумів і не буду розуміти. Мене навчили любити Україну. Так, серед моїх наставників були ті, які говорили зневажливо про Україну. І згодом я почав розуміти, чому вони так відносились, тому що вони самі себе зневажали і не поважали, тому вони так і себе поводили. Якось отак, друзі. Тому, якщо ви зневажаєте Україну, а особливо в протестантських церквах сьогодні є так само багато незрозумілих питань щодо богослів'я і так далі. Війна в Україні, і я вам скажу, що для багатьох християн, особливо <clears throat> євангельського напрямку, прийдеться переосмислити все те, що ми робимо, до чого ми це робимо, що ми цим хочемо сказати для інших людей і так далі. Ну, це для нас буде важкий екзамен, тому що просто місію виконувати, соціальну роботу – це добре, і це великий плюс, що церкви займаються. А чому не чути голосів наших українських єпископів, пасторів, скажімо, на міжнародному рівні? Чому, наприклад, рабин український, він зміг запросити протестантського пастора Бенса до України, щоб той побачив реальність Бучі і так далі, і почув свідків тих, хто пережили каторгу з боку росіян, і, і запросив саме Ребе, запросив протестантського пастора. Я не бачив поки що, щоб наші запросили і так само демонстративно відео зняли, показали і так далі. Оце треба робити. Я поки що не чую цього голосу. Так, ви можете мене критикувати, ви можете сказати, ти багато чого не знаєш. Тим більше, що я багато чого не знаю, тому що ми незрозуміло ведемо інформаційну політику євангельських християн в цілому. Ми не, не вміємо вести інформаційну політику належним чином.
Тому від Реби нам треба повчитися. Він може запросити, скільки наших єпископів-пасторів має знайомство з американськими і не тільки пасторами, а єпископами. Чому б не запросити і не зробити, зняти це на відео, виставити і сказати: от Буча, от Ізюм, там ще інші міста і села, які були в окупації, запросити людей, які постраждали від росіян, і щоб вони розказали, щоб ті американці чи європейці на свої власні вуха почули, що робиться в Україні. Мені б хотілося, щоб це могли наші пастори зробити. Ті, які мають вплив. Я не маю такого впливу, але розумію, якщо в мене буде більший вплив, то тоді я розумію, що більша відповідальність буде до того, щоб донести інформацію про те, що робиться в Україні. Тому ось так. Поважайте українське, поважайте свою, любіть свою мову, любіть свої традиції, в яких є багато цінного. І українські традиції, вони навпаки прославляють сім'ю, єдність і так далі. Тому є багато хороших традицій в Україні, які варто взяти до уваги. Тому ще раз дякую вам, що ви були зі мною. Дякую, що ви підписалися на мій YouTube канал. Дякую вам за вподобайки, антивподобайки і коментарі. Обов'язково напишіть коментар, якщо ви це відео додивилися до кінця. З вами був Валентин Опря. Слава Богу, слава Україні і героям слава! Бог тут, і він не мовчить.